В Одесі для дітей віком від дев'яти до чотирнадцяти років стартувала безоплатна вакцинація проти вірусу папіломи людини. Серед тих, хто зробив щеплення, Олександра. Мати дівчинки каже, профілактика – найкращий спосіб захиститися.
Мені дуже було важливо е, зробити це щеплення, тому що я багато читала, ну, багато знаю про вірус папіломи людини і рахую, що це має велике значення в, для здоров'я дівчаток.
Ця вакцина захищає від чотирьох видів вірусу папіломи людини, що найчастіше спричиняють онкозахворювання, розповіла медична директорка поліклініки Аліна Супрунова.
В П Л-інфекції, яка проявляється різними новоутвореннями, папіломами, бородавками, кондиломами. Проте особливо небезпечним для людини папіломавірус є тим, що провокує розвиток раку шийки матки у жінок та інші онкозахворювання у чоловіків. Ліків від В П Л не існує. Застосовується симптоматична терапія.
Одна доза вакцини від вірусу папіломи людини обходилася батькам у понад чотири тисячі гривень. Це було одним з головних факторів низьких темпів вакцинації, розповів виконувач обов'язків директора департаменту охорони здоров'я Левон Нікогосян. Зараз же на безкоштовні щеплення вирішили виділити кошти з міського бюджету.
Близько чотирьох мільйонів гривень це виділили з коштів міського бюджету і закупилася ця вакцина. Близько тисячі доз вакцини закуплено в цьому дві тисячі двадцять третьому році і за згодою батьків во всіх полікліні-, всі поліклініки міста Одеса отримали цю вакцину і будуть робити.
За рекомендаціями МОЗ, перед вакцинацією необхідно переконатися, що у дитини немає підвищеної температури, гострих інфекційних захворювань та алергічних реакцій. Щоб отримати безкоштовне щеплення для дитини, необхідно звернутися до педіатра, з яким укладено декларацію. Олександр Бончев, Ярослав Цуркан, Перший міський.